Дар'я, вітаю вас, власне, на форумі щодо ініціативи субсидії для В П О. Наскільки я так зрозумію, що зараз цей проект проходить активне обговорення і вже через якийсь час, і через який саме він вже вступить в дію.
Для того, щоб він вступив в дію, необхідно, щоб уряд ухвалив відповідну постанову, але от зараз якраз ми знаходимося на етапі фіналізації пропозиції для того, щоб винести на розгляд уряду. І сьогоднішній захід, він стосується якраз такого обговорення, знаєте, ще зібрати зворотній зв'язок на, після всіх, всього того доопрацювання акта, який було. Але так, сама ідея – це запровадити субсидії на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб як додатковий інструмент захисту, і який, яким В П О зможуть користуватися, якщо вони, наприклад, не отримують допомогу по триста тридцять другій постанові, це так звана допомога на проживання для В П О, і який, ми сподіваємося, в майбутньому зможе стати вже таким сталим інструментом підтримки тих осіб, які є внутрішньо переміщеними, і які не мають власного житла, і які не можуть самостійно покривати оренду. Для цих громадян ми готові субсидувати, давати, от, за прикладом житлово-комунальної субсидії, також субсидію на покриття вартості, часткове покриття вартості оренди житла.
Частково, я так розумію, судячи з розрахунків, шістдесят-сімдесят відсотків буде.
Е, є міжнародна практика, яка говорить, що дохід родини не, е, з доходу родини не має більше тридцяти, не так. Є міжнародна практика, яка говорить, що родина має витрачати не більше тридцяти відсотків свого доходу на оренду житла. Ми використали цей підхід, але при цьому механізм має працювати так, що якщо родина, наприклад, взагалі має дуже низький рівень доходу, то тоді цей відсоток може бути становити не тридцять відсотків, а п'ятнадцять, двадцять, десять, інколи п'ять. Тобто, чим нижче дохід родини, тим вищий відсоток субсидій держава зможе покривати. Тим вищий відсоток вартості оренди держава зможе покривати.
Ну, ще дуже коротко, які ще можуть бути програми підтримки для В П О, особливо для вразливих осіб, тому що ну, дві тисячі гривень – це просто копійки на даний час.
Так, це сама собою допомога не велика, якщо ми говоримо про розмір виплати на одну особу, але допомога для В П О сьогодні платиться на кожного члена сім'ї. Але крім допомоги для В П О, є ще широкий інструмент, широка лінійка інструментів. По-перше, всі внутрішньо переміщені особи, незалежно від того, чи вони проживають в орендованому приміщенні, чи, наприклад, власному, мають право на отримання житлово-комунальної субсидії, яка, власне, покриває витрати на комуналку. По-друге, зараз ми запровадили кілька інструментів підтримки родин на догляд. Наприклад, якщо мама не може піти працювати, тому що вона догляд, проживає в зоні бойових дій чи там в прифронтових територіях, доглядає за дитиною з шести років, тому що садки не працюють, то така мама може скористуватися послугою муніципальна няня. Муніципальна няня – це держава оплачує догляд за дитиною з боку няні. А нянею може виступити, наприклад, інша мама. Скажімо, у нас є багатоповерховий будинок, в якому є кілька родин, в яких жінки доглядають за своїми дітьми і не можуть піти працювати. Це може бути спосіб кооперації, коли одна жінка каже: добре, я буду доглядати за своєю дитиною ще за трьома. І за три дитини, за догляд трьох дитин, держава буде цій жінці платити, даючи таким способом е, мамам цих дітей піти працювати, отримувати власний дохід, посилювати, покращувати свою фінансову спроможність. Крім того, прямо зараз ми працюємо над запускою, над запуском ще одного інструменту – це е, допомога внутрішньо переміщеним особам, які потребують догляду. Тобто ми також будемо надавати гроші на те, щоб В П О, які потребують догляду, наприклад, мають тяжку форму інвалідності, могли отримувати, а держава оплачувала такий догляд. Тому ще, крім того, у нас є інструмент допомоги малозабезпеченим, спеціально для внутрішньо переміщених осіб. Ми ще в січні цього року змінили правила допомоги, розрахунки допомоги для В П О. І зараз розмір допомоги малозабезпеченим може бути, ця допомога може бути призначена тим В П О, які не отримують допомогу на проживання. І розмір цієї допомоги може бути навіть вищим, ніж розмір допомоги на проживання в цілому на родину. Тобто він може там досягати, наприклад, там десять і вище тисяч гривень на родину. Тому є широкий вже набір інструментів, і ці інструменти стисло, вони сформульовані наступним чином. Є просто допомога фінансової спроможності. Окремо ми працюємо над тим, щоб родина внутрішньо переміщених осіб могла під, ну, дорослі особи в такій родині, наприклад, могли піти працювати, а ті члени родини, за якими потрібен догляд, щоб держава могла забезпечити послугу або оплатити послугу з догляду за такими особами. Третій напрям – це, власне, субсидія на оренду, яку ми зараз хочемо, розробляємо і хочемо запровадити. І таким чином ми з різних боків хочемо надати можливість внутрішньо переміщеній особі закривати ті потреби, які є в родині.
Останнє уточнення дуже коротко. З осені, наскільки я розумію, ця програма запрацює.
Е, дивіться, програма запрацює після того, як постанова буде ухвалена. Ми, ми поки що не можемо сказати. Ми, звичайно, сподіваємося, що постанова буде ухвалена найближчим часом, можливо, навіть в липні. Але сказати про це ми не зможемо, і потрібен буде певний час для того, щоб постанову технічно реалізувати. Тобто, щоб пенсійний фонд налаштував всю механіку, а, але там ми сподіваємося, що найближчими місяцями вже цей інструмент запрацює і наші внутрішньо переміщені особи зможуть звертатися по таку допомогу.
Супер, дуже дякую вам.